Я впевнена, що більш ніж 80% клієнтів не знають, чому не можна переношувати покриття. Мене звати Лілія, я нейл-майстер з досвідом роботи на потоці з клієнтами вже понад 3 років, але цікавлюсь сферою манікюру більше 7 років, тому мені є про що вам розповісти. Поїхали!
Носка покриття у нас умовно поділяється на два періоди. Перший період – це в нас перший-другий тиждень носки та третій і більше. Хочу показати, що відбувається в процесі носки, як зміщується матеріал на нігті. Почнемо з першого етапу. Це у нас перший-другий тиждень. Це той період, коли от ми тільки зробили щойно корекцію, нігті ще не відросли. І як ми бачимо на тій картинці, яку я щойно вам намалювала, в зоні кутикули у нас мінімальна кількість матеріалу, а в зоні торця у нас максимальна кількість необхідного матеріалу для створення правильної архітектури нігтя. Тобто при створенні правильної архітектури у нас нігті без проблем відносяться 3 тижні. Тобто давайте підсумуємо. Протягом даного етапу носки 1-2 тижня ніяких проблем під час носки не повинно взагалі виникати. Давайте ж розберемо той самий період, коли у нас вже покриття відросло. І як ми бачимо, коли у нас покриття відростає, відповідно, весь матеріал у нас зміщується. А це може потягнути за собою різного роду проблеми. По-перше, в зоні кутикули немає матеріалу, весь матеріал змістився, тобто він переважає, да, на кінці торцю нігтьової пластини. Відповідно, в зоні кутикули може початися відшарування від нігтя, а це погано, коли у нас є відшарування, може попадати волога і з'явитися синя гнойна паличка. А по-друге, якщо у нас з торця переважає матеріал, це також може з'явитися у нас тріщини в зоні синусів, відшарування зі звороту нігтя, особливо коли ніготь у нас тонкий, він любить скручуватися, відповідно, там буде відшарування. Головне запам'ятати, що там, де є відшарування, значить в майбутньому там буде погана щепка нігтя з штучним матеріалом, тому що коли у нас йде відшарування, воно йде не просто відшаровується покриття від нігтя, воно відшаровується з верхнім шаром нігтьової пластини. Тобто, відповідно, в цьому місці в нас буде більш тонкіший та вологіший ніготь, відповідно, там буде погана щепка з покриттям штучним. Тому, коли ви переношуєте нігті, подумайте 200 разів про те, що буде з вашою нігтьовою пластиною, коли ви захочете, наприклад, зняти покриття і походити без нього. Нігті будуть просто в жахливому стані, нігті тряпочки. Тому, якщо ви переношуєте покриття, то не робіть це хоча б так постійно. Колись, да, можна переносити покриття, бувають різні ситуації, ми це все розуміємо. Але робити це на регулярній основі не то, що не рекомендовано, це неправильно. Крім того, що ми можемо травмувати наші нігті при переношуваному покритті, тобто це сколи, відшарування, тріщини, так самі навіть виробники зазначають про те, що вже після 2 тижнів носки покриття воно не так щільно прилягає покриття до нашого нігтя. Тобто відбувається так називаємо розгерметизація покриття. Тому і бажано робити покриття вчасно. І це не вигадують майстри для того, щоб побільше заробити. Перенос – це не економія коштів, це шкода вашому здоров'ю та здоров'я вашої нігтєвої пластини. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною та ви зміните свою думку щодо носки покриття та приймете правильне рішення.